Спиною стою, да? І це мені приємно.
Я попрошу, давайте ми зробимо кілька кроків назад, щоб тут всі разом стали депутати, щоб проголосували, бо ми маємо бути разом, тому що там, де буде голосувати, рахувати голоси. Будь ласка, два кроки назад, щоб всі прийшли, бо не порахуємо, не хватить голосів, не ухвалимо рішення. А це в наших спільних інтересах. Давайте ще трошечки, ще трошечки назад. Давайте сюди тоді, частина туди, тут, думаю, нам місця вистачить. Можна на ту сторону пройти трошки. Давайте. Сюди.
Да, я вот стою лицом нашим многоуважаемым. Да. Паламарчук сидит и Николай. Что? А что там у тебя? Да, ему позвонили минут через 5-8, потому что сессия. Добре, добре. Добре, давай.
Доброго дня! Шановна громада, шановні хмельничани! Ми вчора збиралися на цьому майдані, щоб засудити криваві дії Беркуту до наших дітей. Сьогодні ми зранку побачили, як Беркут казав: «Сделай уважение, сделай честь і на колені». Нас не хочуть чути. Не чути? Нас не хочуть чути. Тому сьогодні міська рада майже в повному складі зареєструвалося на позачергову сесію міської ради 42 депутати. Сесія є повноважною. Позачергову сесію 30-ту міської ради оголошую відкритою.
Шановні депутати, запрошені на сесію міської ради позачергову присутні голова фракції ВО «Батьківщина» в обласній раді Латуняк Іван Васильович, депутати обласної ради Гаврилюк Володимир Іванович, Суходоля Анатолій Іванович, Зеленецький Мар'ян Генрікович, Гуцул Іван Володимирович, Колісніченко Тетяна Сергіївна та інші депутати. Воробей Петро Петрович. Шановні депутати, ми не можемо висловити, шановна громада, свою позицію щодо ситуації, яка склалась в країні. Вчора ми на цьому народному вічі було прийнято рішення, дві позиції про висловлення недовіри Кабінету міністрів України, який повинен понести відповідальність за ті дії. Ми вчора казали, що на місці цих дітей, сьогодні, правда, багато дітей тут, студентів, але вчора багато було дорослих. Ми казали, що на місці цих дітей можуть бути наші діти. І це саме страшне, що може бути. Коли структурними підрозділами ви бачили, Беркуту просто жорстоко, криваво добивали дітей. Сьогодні ви зранку побачили, як поводилися з дітьми, які були затримані в дворі. І ви зрозуміли, що це відео хтось зняв з їхніх. Це говорить про те, що серед них є нормальні люди. Але на це просто дивитися неможливо. Я вам скажу, я служив в армії. У нас навіть дідовщини такої не було, що «сделай уважение і сделай честь». Хто служив в армії, той знає, що це таке.
Засуджуючи кривавий розгін мирної демонстрації сьогодні на позачерговій 30-й сесії міської ради, пропонуємо прийняти звернення депутатів Хмельницької ради. Хочу зачитати звернення. Ми, депутати Хмельницької міської ради, глибоко обурені подіями, які відбулися в столиці України в ніч на 30 листопада 2013 року. О 4 годині ранку 30 листопада на Майдані Незалежності в Києві по-звірячому було розігнано мирну демонстрацію, що проходила під гаслом «За європейську Україну». Десятки наших співгромадян, мирних демонстрантів, серед яких значна кількість дітей, були цинічно і жорстоко побиті, отримали травми і ушкодження, пролилась невинна кров, десятки затримані правоохоронними органами. Цьому передувало побиття журналістів, правоохоронців, зібраними в Маріїнському парку найманцями влади, так званими тітушками. Засуджуючи кривавий розгін мирної демонстрації і насильство над протестувальниками на Майдані Незалежності, від імені територіальної громади ми заявляємо про підтримку резолюції учасників народного віче в місті Києві від 1 грудня 2013 року та вимагаємо від народних депутатів скликати позачергову сесію Верховної Ради, на якій засудити злочинні дії керованих владою правоохоронців і притягнути до відповідальності осіб, винних в кривавому антиконституційному розгоні учасників мирного зібрання. Невідкладно розглянути питання про недовіру.